Ось на цьому відео група чоловіків намагаються хоча б зрушити з місця величезний кадилак. Під машиною депутат обласної ради Володимир Гулін. Придавлений власним авто, водій загинув на місці. Аварія сталася під Миколаєвом. Білий Кадилак намагався розвернутися та переїхати на сусідню смугу. Він начебто пропустив маршрутку, яка рухалася повз, а Міцубісі, який їхав за маршруткою, або не помітив, або вирішив обігнати, але не зміг і допустив зіткнення.
В результате дорожно-транспортного происшествия водитель автомобиля «Кадиллак», депутат областного совета, погиб на месте происшествия, а водитель и пассажиры автомобиля «Mitsubishi» с различными степенями тяжести телесных повреждений были доставлены в медицинские уч- учреждения города Николаева.
В автомобілі Міцубісі їхала родина, двоє батьків і дев'ятирічна дитина. У медичних закладах їм надали усю необхідну допомогу. Жінку відпустили на амбулаторне лікування. Чоловік та дитина наразі перебувають на лікарняних ліжках.
Травма, яка виникає в результаті Д Т П, вона розцінюється зразу як травма важка. Чому? Тому що на перший план ми можемо не все бачити і не все виходить на перший план. В процесі спостереження і лікування, наприклад, по черевній порожнині можуть бути і двохмоментні розриви селезінки, тобто це треба спостерігати в будь-якому випадку, тим більше, що у водія це травма об руль, і відповідно, що зараз вони дообстежуються, проводиться комп'ютерна томографія. Наразі нічого не загрожує, але знову кажу, що треба спостерігати.
Надзвичайні новини намагалися дізнатися у постраждалих подробиці аварії, утім вони навідріз відмовилися спілкуватися із журналістами. За фактом Д Т П правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
По данному факту ведомости внесены до- в единый реестр досудебных расследований з- по части второй статьи двести восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины, а именно нарушение правил безопасности дорожного движения и эксплуатации транспорта лицами, которые управляют транспортными средствами. Санкция данной статьи предусматривает наказание в виде лишения свободы от трёх до восьми лет с лишением права управления до трёх лет, либо без такового. Назначен ряд автотехнических экспертиз. Устанавливается степень вины участников Д Т П.
За попередніми даними, в аварії винен водій автомобілю «Кадилак», тож за свою необережність на дорозі він вже отримав найвищу міру покарання. Подробиці Д Т П наразі встановлюються.